Ну що, кошатні фанати, приготуйтеся до найдивніших вусатих пригод, які ви коли-небудь чули. Уявіть собі кота, який намагається зловити Wi-Fi лапами. Серйозно, кожного разу, коли сигнал сильний, він світиться як пухнаста лампочка. Але о ні, сусід ставить пароль на свій Wi-Fi, і раптом наш маленький техногеній перетворюється на тьмяну, розгублену кульку пуху. Далі зустрічайте космічного блогера. Так, цей кіт літає в космосі та знімає голографічні сторіз для своїх підписників. "Це мій природний фільтр, люди", заявляє він, пропливаючи повз зірки, виглядаючи неймовірно круто. Кому потрібні фільтри в інстаграмі, коли в тебе ціла галактика як фон? Але зачекайте, ранки стали яскравішими з будильником 3000. Замість нявкання чи легенького поштовху, цей кіт спалахує неоновими вогнями по всьому місту, ніякої кнопки відкласти, тільки сліпуче шоу. І він переконаний, що робить усім величезну послугу. Благослови його. А тепер кулька пуху з лампочками. Він готується до Нового року, але забудьте про мішуру та іграшки. Він сам є прикрасою. Дід Мороз, давай відпочивай, я тут єдиний, хто сяє. І, чесно кажучи, він має рацію. Але все стає ще цікавіше, коли його підключають до розетки замість гірлянди. Раптом він починає танцювати під техно, лапи дригають, хвіст крутиться, його не зупинити. Випадково, але йому подобається кожна секунда. І на грандіозний фінал, навіть серед натовпу похмурих інопланетян, наш блискучий друг походжає, сяючи, як диско-куля. Не звертайте уваги, просто заряджений піксель латте. Тож, чи то Wi-Fi, космос, чи танцпол, одне можна сказати точно: коти завжди знайдуть спосіб сяяти. Напишіть в коментарях, яка пригода найбільше підходить вашому коту. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше котячих веселощів.